Сьогодні вкотре за місяць на військовому цвинтарі Житомира провели в останню путь героя. Лише через півроку після загибелі рідні змогли попрощатися з Сергієм Барилюком. Сергій народився у нашому місті, навчався в загальноосвітній школі номер тридцять. Після закінчення вступив до професійно-технічного училища номер сімнадцять, яке закінчив з відзнакою. Викладачка училища розповідає, захисник брав участь у різних конкурсах, завжди відстоював честь свого закладу.
Був, це був прекрасний, розумний хлопець, здібний, талановитий, людина з великою душею, з відкритим серцем, роботящий, працьовитий. На жаль, клята війна забирає найкращих, найкращих наших дітей.
Дуже жвавим і допитливим. Йому все завжди було небайдуже. Він не міг спокійно дивитися на те, що відбувається навколо. Мабуть, саме тому він виріс мужнім, сильним чоловіком, який пішов захищати нашу батьківщину. Став гарним солдатом, який поклав своє життя заради нашої вітчизни.
Сергій був заядливим рибалкою та грибником. Також полюбляв грати в шахи та шашки. Брав участь у змаганнях між різними навчальними закладами Житомира, в яких неодноразово отримував нагороди, грамоти, відзнаки за зайняті місця.
Сергій Михайлович був дуже чудовою людиною. Він був щиросердечним, добропорядним. Він був відданим своїй сім'ї і родині. Сергій Михайлович, він був сильним, водночас сильним і мужнім, і чоловіком, і воїном.
З перших днів повномасштабного вторгнення Сергій добровільно вступив до Збройних сил України. Загинув тридцятого липня дві тисячі двадцять третього року. У героя залишилися мама, дружина, сестра та брат. Вічна пам'ять герою.